Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття.
Малята, давайте сьогодні вивчимо вірш Григор'євої, який називається «Кімнатні квіти». Погляньте уважно, що роблять діти на малюнку. Так, доглядають за квітами. А як називаються квіти, які ростуть в кімнаті? Вірно, кімнатні рослини. Які з них вам знайомі? Давайте розглянемо і назвемо їх. Спробуйте назвати квітки, які ви знаєте. Як називається ця квітка? Так, вірно, це клівія. А ця фікус, фіалка, папороть, герань, плющ, алоє. Як ви вмієте доглядати за кімнатними рослинами? Так, треба поливати, протирати листячко, оприскувати рослини, слідкувати, щоб їм було тепло і достатньо було сонечка. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісні їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. А зараз відповідайте, як треба ставитись до квітів? Вірно, з любов'ю. А як доглядати потрібно за квітами? Що потрібно робити? Так, витирати листя, поливати, оприскувати. А як за це ді... будуть дякувати вам квіти? Так, вони будуть посміхатися і радувати вас своїм виглядом. Давайте разом повторимо вірш ще раз. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю.
То з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Давайте, малята, трошки пограємо, якої квітки не стало. Запам'ятайте квіти на малюночку. А зараз заплющіть очі. Погляньте, якої квітки не стало. Вірно, фікуса. І ще раз пограємо. Заплющили очі. Відкривайте, а зараз яка квітка зникла? Так, молодці, це плющ. Ще раз розгляньте уважно малюночок, а тепер заплющили очі. Яка квітка зникла? Молодці, це фіалка. Добре, малята, ми сьогодні, сьогодні з вами позаймалися. До нової зустрічі!